Хто знає, що таке фрустрація? Фрустрація – це певний стан людини, певна емоція, яку людина відчуває в тому випадку, якщо вона не отримала того, чого хотіла, або отримала, але не в той спосіб, яким сподівалася. Хто таке відчував? Ну, всі. Всі, о, прикольно. І е, на піки ця емоція, фрустрація, вона знов-таки викидує людину з конструктиву. Ви не можете з такою людиною вести діалог, ви не можете на, ну, з такою людиною якось там керувати нею, спілкуватися з нею, тому що людина відчуває певне розчарування. Я очікував одного, отримав інше, я розчарований. Як казав Зігмунд Фройд, це, це ну, всі проблеми родом з дитинства. І оця проблема, вона також родом з дитинства. Як сам механізм фрустрації з'явився у нас, у людей, дорослих, свідомих. Це е, такий момент був в дитинстві, коли я міг просто кричати і отримати те, що я хочу. Там підгузника поміняли, там цицьку ткнули, там іграшку якусь, там, щось ще. Тобто для того, щоб отримати те, що я хочу, мені достатньо було там розчавити рота і ва, там, все, на тобі це, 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 це. І я став дорослим, але е, ця установка в мене залишилась. І на зараз я вважаю, що чим гучніше я буду кричати, тим ліпше я буду добиватися того, чого хочу. І якщо я цього не отримую, ну це для мене небезпечно. Тому що так, як я хочу, це правильно. А так, як я не хочу, це хуйня, це мені загрожує. Тому е, дуже часто людина, якщо кричить, е, ну якщо починає кричати, це повернення в дитинство. Це людина відчуває ту саму фрустрацію і намагається вирішити проблему тим, в той спосіб, до якого вона звикла, ну, коли була зовсім маленька. Якщо ви люди дорослі, ну, можна ж таке уявити теж. Якщо ви люди дорослі, то ви будете використовувати трішечки інший інструмент. Ви будете аргументувати, ви будете логічно мислювати, ви будете наполягати на своєму там, ну, в розрізі армії, на своєму статусі, там, субординації, чомусь іншому. Тобто ви не будете капрізнічати, ви не будете там топотіти ножками і кричати вголос: «А, я хочу, щоб це було отак». Ну, уявляєте собі такого сержанта, да? Якщо я доросла людина, я знов-таки скористаюся принципом трьох дій. І перша дія, як, ну, як зі страхом, я повинен зрозуміти, чого саме я хотів або яким чином я хотів це отримати. А якщо я це розумію, я задаю собі наступне питання. Чи можу я отримати це, ну, це в інший спосіб? Чи зараз це недоцільно? Якщо я отримав відповідь на це, третє питання, що мені треба зробити прямо зараз? Тобто відчуття фрустрації знов-таки штовхає. Це той важіль, який спонукає мене до певних дій.
Я знаходжусь не там, де хотів. Я займаюся не тим, чим хотів. Е, там навколо мене відбувається не те, що я хотів. І мені слід задати собі питання, чи можу я щось змінити, чи мені треба змінити себе? І е, до чого це в розрізі вашої керівної посади? Якщо ви бачите людину в такому стані, то перше, що вам треба зрозуміти, що саме людина хотіла, наскільки це доцільно зараз, і довести їй на логічному рівні, аргументуючи, що, друже, зараз це неможливо, це можна буде потім. Або е, давай зробимо, ну, таким чином, як ти пропонуєш, там, отак, отак і отак. Перше, це що людина очікувала, які саме очікування не виправдались. Я хотів по-іншому, чи я хотів іншого. І друге, е, ну вже це сталося, моє відношення. Я буду міняти себе, підлаштовуючись під цю ситуацію, чи я буду міняти ситуацію, підлаштовуючи її під себе. І третє, що я можу зробити прямо зараз, або щоб підлаштуватись, або щоб змінити ситуацію. Логічно? Ну, такий досить простий інструмент, але він дуже дієвий, дуже е, працюючий. Саме фрустрація змушує нас міняти те, що, е, ну, мінятися самим і міняти те, що нас оточує. Таким чином ми прогресуємо, таким чином ми ростемо. Я не хочу валятися на полу і вкриватися газетою. Я хочу, ну, на ліжку спати і вкриватися там одіялом якимось там. Тому чому в мене немає одіяла? Тому що я мало заробляю. Там. Чому в мене немає ліжка? Тому що я мало заробляю. Що я буду? Ну, я буду терпіти пол, або я буду більше заробляти. І те, і інше мене до чогось змушує. Тому, е, якщо людина починає кричати, сперечаючись з вами, скоріш за все, вона е, не отримала того, на що сподівалась. І тоді доцільно спитати людину, а чого ти хотів насправді? Ну, ти, я розумію, ти зараз там кричиш, ти зараз гніваєшся, але як ти хотів, щоб було? Чого ти хотів? Чого ти очікував? І в такому діалогі ви можете е, ну, у людини з'ясувати справжню причину того, чому вона кричить. Дуже часто ми самі навіть не знаємо, чому ми кричимо. Ну, я завівся, я кричу. Це чому? Мені покричати хочеться? Ні, я чогось не отримав. Я навіть не розумію, чого. І ви, як командир, можете допомогти мені зрозуміти, в чому моя проблема, чого я не отримав, наскільки це недоцільно зараз, або наскільки це доцільно зробити іншим, в інший спосіб. Так ви завойовуєте довіру і так ви е, керуєте колективом. З фрустрацією зрозуміло? Та ні, хватить.